Я розповідатиму про Карла Густава Якобі Якобі. Так. Народився він у Потсдамі десятого грудня тисяча вісімсот четвертого року. Освіту здобував у Берлінському університеті з тисяча вісімсот двадцять шостого по тисяча вісімсот сорок четвертий був професором у Кенігсберзькому університеті, а потім назад повернувся в Берлінський університет, також працював професором. Ось пару фотографій: це Берлінський університет, це Кенігсберзький. Продублював трошки слайди. Так, далі йдемо до його робіт. Першу роботу «Нові основи теорії еліптичних функцій» опублікував у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. Теорію еліптичних функцій Карл будував на основі чотирьох так званих тета-функцій, що визначаються нескінченними рядами. Розв'язуючи задачу про обернення гіпереліптичних інтегралів, знайшов, що таке обернення можливе. Ось так народилась теорія абелевих функцій від p-змінних, яка стала важливою областю дев'ятнадцятого століття. Так, відома робота Якобі про функціональні визначники, про побудову та властивості визначників. У векторному аналізі матриця Якобі векторнозначної функції кількості, кількох змінних є матрицею всіх її частинних похідних першого порядку. У випадку квадратної матриці її визначник називають визначником Якобі або якобіаном. Матриця Якобі описує головну лінію, лінійну частину довільного відображення. Ось приклад Якобіана. У нас задане відображення і е, знаходяться часткові похідні. Якобіан векторозначної функції кількох змінних узагальнює поняття градієнта скалярнозначної функції з кількох змінних, що в свою чергу є узагальненням похідної від скалярнозначної функції однієї змінної. Іншими словами, матриця Якобі скалярнозначної функції кількох змінних є транспонованим градієнтом та градієнт скалярнозначної функції однієї змінної є її похідною. У кожній точці, де функція є диференційованою, її матрицю Якобі можна також розглядати для опису величини розтягу, повороту або зсуву, які функція локально набуває поблизу цієї точки. Якщо функція диференційована в точці, то її диференціал задається в координатах за допомогою матриці Якобі. Однак функція не обов'язково повинна бути диференційована, щоб її матриця Якобі була визначена, оскільки вимагається існування лише її частинних похідних першого порядку.
Нелінійне відображення перетворює невеликий квадрат, той, що у нас ліворуч, до деформованого паралелограма того, що праворуч. Якобіан у точці дає найкраще лінійне наближення деформованого паралелограма в околі цієї точки. А визначник Якобі дає відношення площі до апроксимаційного паралелограма до площі заданого квадрата. Так, тут пару прикладів використання. Спочатку йдемо зліва направо. Ось розглянемо функцію. У нас задано. Так, зараз. Е, так. Ось е, зліва зверху воно у нас матриця Якобі йде. Знаходяться часткові похідні та розв'язується визначник Якобі. Ось результат два ікс y косинус y мінус п'ять ікс квадрат. Далі приклад, що матриця Якобі не обов'язково повинна бути квадратною, вона може бути і прямокутною. Визначник Якобі також знаходиться. Далі також він досліджував полярно-декартові перетворення. Перетворення з полярних координат в декартові визначали за такою формулою, і за допомогою заміни змінних потім розв'язував якобіани. Тож визначник Якобі даної матриці можна побачити знизу. Також Якобі розробив свій класичний метод розв'язування матриць. Якщо в нас є матриця такого типу A X дорівнює B, де А у нас матриця, X у нас стовбець і B у нас теж стовбець, то матрицю можна розкласти на два доданки – діагональну та все інше. Система лінійних рівнянь потім переписується в інший вигляд і можна розв'язати за таким рівнянням, що знаходиться знизу. Також Якобі досліджував поліноми. Поліноми Якобі – клас ортогональних поліномів. Вони походять з гіпергеометричних функцій у тих випадках, коли наступні ряди кінцеві. Тут а плюс один за дужками n є символом Погамера для зростаючого факторіалу. І таким чином Якобі дослідив, що цей вираз є кінцевим. Також загально прийняте позначення часткової похідної суми кругле D, що зрідка застосовувалося Лежандром, ввів в загальний вжиток саме Якобі.
Низка робіт Якобі присвячена теорії диференціальних е, рівнянь, часткових похідних та їхнє застосування до розв'язання деяких задач динаміки. Однією з таких робіт є лекції з динаміки. Е, так, в одній з глав було зазначено визначення геодезичних ліній на еліпсоїді, що ви можете побачити ліворуч. Е, завдання призводить до знаходження співвідношення між двома абелевими інтегралами. Також було знайдене поле Якобі, векторне поле вздовж геодезичної лінії в деякому многовиді, що в певному сенсі описує різницю між цією геодезичною лінією і нескінченно близькими їй геодезичними лініями. Іншими словами, поля Якобі вздовж геодезичної лінії утворюють дотичний простір до геодезичної в просторі всіх геодезичних. Особливо часто розглядається для ріманових многовидів. Векторне поле вздовж геодезичної лінії є полем Якобі тоді і лише тоді, коли воно задовольняє деякому рівнянню, яке називається рівнянням Якобі. У виданих посмертно лекціях з динаміки і в спеціальних мемуарах Якобі дав удосконаленню методу Гамільтона і інтегрування диференціальних рівнянь динаміки. Тому даний метод тепер називається методом Гамільтона-Якобі. Тут розглянутий виключно широкий круг проблем теоретичної механіки, небесної механіки, геометрії і так далі. Ось удосконалене рівняння, можна його знизу побачити. Так. Повне зібрання творів Якобі у восьми томах, видане у вісімсот вісімдесят восьмому — вісімсот дев'яносто першому роках Берлінською академією наук під заголовком, і тут назва книги. Ось. Все. Дякую за увагу.
Дякую. Так, чи є якісь питання? Чи якісь питання? Тобто, е, ну давайте Юрія, потім я спитаю. Будь ласка, Юрій.
Це скоріше питання трошки до вас. Там я можу трошки помилятися.
Гаразд.
А, Максиме, можеш, будь ласка, до другого слайду повернути? Ой, ні, це прям забагато. Мабуть, я переплутав номер слайду. Коротше, там щось, що йшлось про теорію абелевих функцій. Оце, здається, якраз попередній слайд від того, що був.
Угу.
Питання в тому, чи будете ви на контрольних влаштовувати м, таку хитрість, якби давати нам щось подібне, хто, ну, типу, відкрив, не знаю, склав теорію абелевих функцій, і щоб це був не Абель, ну, але щоб ми повелися на прізвище.
Значить, <laughs> Так, так, так.
Чи будете ви так робити?
Я, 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 я хотів сказати, да, що на честь кого названі абелеві функції, такі питання, такі питань не буде.
Таких питань не буде.
Добре.
Е, ні, ну, насправді, щось таке буде, звичайно, але, можливо, не настільки вже прям, прям хитре. Тобто, зазвичай, ну, я, я казав, що це прийнято в математиці, що, типу, людина, яка, на честь якої названо, вона ж не називає, типу, ти коли вводиш це, ти не називаєш. Тому, скоріше за все, це потім хтось назвали вже наступники твої, там, на твою честь. Тому, да, навряд там Абель, хоча Абель ними займався, але тоді так не називав. А, ну, насправді, якісь питання математичні все-таки будуть. Я хотів би а, щось таке зробити. Ну, але просто зараз воно складніше, оскільки у нас така більша щільність, а, щільність математики, вони таким уже займаються, так, займалися такою математикою, що нам уже складно розібратися, це не так просто навіть. Там, якщо перейти на дошку і, і так далі. А, ну, загалом, абелеві функції – це еліптичні функції, і щось він там робив, але я, чесно, не знайомий конкретно з роботами Якобі. Мені цікаво, ну, тобто я знаю, що таке якобіани, ви всі знаєте, він виникає там в інтегруваннях функцій багатьох змінних, зокрема. А, також було цікаво сьогодні почути про ось цю заокругленість, типу, частково похідна, що це було у Лежандра, але популяризував Якобі. От я цього не знав, наприклад. Так, ну, напевно, такого питання я не маю конкретного, воно щось вилетіло з голови, що я хотів спитати, але от відмітив. Так, чи є ще...
Ну, загалом Якобі працював в багатьох сферах, він і займався і алгеброю, і геодезією, і дуже багато чим.
Так, будь ласка.
Там названо на його честь, здається, вісім праць,
Праць? Чи...
що він... Ну, в нього, здається, три праці, але там багато де він названий, ну, зазначений, що він вклав.
Я не думав, що всього три, а, а, а як так мало?
Ну, я знайшов три.
Ну, це, можливо, книжки або якісь великі праці, або там збірник всіх статей.
Да, да, да. Там же ж потім видали посмертно збірник його всіх праць.
Ага. Ага, да, ну тоді да, це величезні книжки, звичайно, вони не можуть там.
Ось. І там названо на його честь дуже багато сфер, де він зазначений.
Угу, так. Ну, це таке популярне прізвище, дійсно. Тобто багато математиків ми просто не знаємо. Ну, це теж як поп-культура. Якобі достатньо відомий. Там ще є інший Якобі, але ми про нього не будемо готувати доповідь.
То його брат, здається.
Брат? Да, тобто це, ну, не зовсім як із Бернуллі, там, де багато людей, але Якобі декілька також, тому е, можна заплутатись. Добре, тоді е, зупиняємо.